На огляд прийшов ось такий новенький акумуляторний секатор PROFI-TEC, моделька PES25. Це незамінний помічник у садівництві, ландшафтних роботах та сезонному догляді за насадженнями. У нас тут безщітковий двигун потужністю 300 Вт. Два режими роботи. Діаметр різання у нас 15 та 25 мм, а швидкість різання 152 різи на хвилину. У комплекті ви отримуєте ось таку картонну коробку, де всередині на вас чекає акумуляторний секатор. З ним йде акумулятор 20-вольтовий, високотоковий акумулятор, моделька акумулятора PT2520MP. Також є ось такі рукавички для зручності, щоб ви могли одразу працювати, як тільки його відкриваєте. Ось така зарядочка. У нас зарядка йде BC15V, не швидкісна, на 1,5 ампера. Інструкція з експлуатації, також позаду у нас ще є гарантійний талон. Стосовно гарантії, ви отримуєте 2 роки гарантії при купівлі даного інструмента. І ще третій рік вам йде додатково, якщо ви реєструєтесь на нашому сайті. Все дуже просто. І у комплекті ще також є туба з мастилом, точильний камінь та інструмент для того, щоб ви могли замінити лезо. Замовити даний секатор ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю. Доставка по Україні абсолютно безоплатна.